Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Ще бразильський письменник Пауло Коельо казав, що погляд свідчить про силу нашої душі. Тож, щоб про наші душі свідчив ясний зір, подбаймо про здоров'я наших очей. Особливо влітку, коли очі вражають пил рослин або ж бактерії чи віруси. Серед поширених хвороб ока, особливо влітку, є кон'юнктивіт. Свербіж і почервоніння очей вражають дітей та дорослих. Більше про цю хворобу розкаже офтальмологиня Діана Гвоздовська. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Тож почнімо, напевно, з того, з загальних характеристик кон'юнктивіту. Крім того, що це запалення слизової оболонки, які ще ознаки цієї хвороби?
Так, дійсно, кон'юнктивіт – це є запалення слизової оболонки ока та внутрішньої поверхні повік. До загальних симптомів захворювання цього ми відносимо почервоніння, тобто гіперемія кон'юнктиви, набряк повік, можливе дискомфорт, печіння, відчуття стороннього тіла, можливе різного виду виділення від слизових до слизово-гнійних і рясних гнійних виділень.
А чому кон'юнктивіт вважають однією з поширених хвороб саме влітку, входить в десятку поширених літніх хвороб?
Так, дійсно, ну взагалі кон'юнктивіт – це є одне із найпоширеніших захворювань серед очних хвороб. Влітку частота кон'юнктивітів збільшується і входить в десятку по поширеності. Зазвичай тому, що влітку ми відпочиваємо і відбувається зміна клімату. Ми безпосередньо контактуємо з басейнами, з водосховищами, купаємося в річках. Бактерії, віруси з забрудненими руками потрапляють на слизову оболонку ока, відбувається запалення. Плюс велика частка влітку є кон'юнктивіти алергічні, які влітку якраз найбільше себе проявляють.
І які ж причини кон'юнктивіту можуть бути? От ми вже трошки про це згадали, але підсумуйте.
Так, причин насправді є дуже багато. Перше, це є зниження загального та місцевого імунітету, потрапляння вірусів, бактерії, алергену безпосередньо на слизову оболонку ока з забрудненими руками, від тієї самої води, також різні захворювання лор-органів, авітамінози, різні інфекційні захворювання, вони також провокують виникнення кон'юнктивіту.
Ну, також, наприклад, коли людина фізично працює, потрапляння стороннього тіла також може викликати гострі кон'юнктивіти.
Залежно від причин походження розрізняємо кон'юнктивіти. Є алергічний, є гнійний, є бактеріальний, є вірусний.
Так.
Трошки розкажіть про ознаки всіх цих видів кон'юнктивіту, як вони відрізняються один від одного.
Так, ну давайте почнемо спочатку з бактеріального кон'юнктивіту, він же ж і є гнійний кон'юнктивіт. Ну, бактерія потрапляє на слизову оболонку ока, безпосередньо розмножується, і людина відчуває дискомфорт, відчуває різь, виражена гіперемія кон'юнктиви. В подальшому вражається спочатку можливе одне око, а в подальшому і запалення на двох очах. І однією такою основною ознакою це є виділення. Вони спочатку можуть бути слизово, а потім слизово-гнійні із закисанням. Особливо у дітей ми відмічаємо так зване залипання повік. Тобто діткам або дорослим важко зранку відкрити очки, тому що всі повіки залипші. Вірусні кон'юнктивіти, вони зазвичай виникають при потраплянні безпосередньо віруса на слизову оболонку. Вражається зазвичай два ока одночасно. Хворі відмічають виражене почервоніння, сльозотечу, можливий набряк повік з гіперемією самих повік і світлобоязнь. Їм важко дивитися на світло, виходити в сонячну погоду, ну, тому що йде такий сильний подразник від сонця. Алергічні кон'юнктивіти. Зараз дуже поширені є алергічні кон'юнктивіти. <clears throat> Вражаються обидва ока, виражена гіперемія кон'юнктиви, сльозотеча та набряк кон'юнктиви, тобто хімоз. Відбувається свербіж повік і набряк повік. Можливе навіть потріскування повік і так звані лусочки на повіках.
А як діагностують кон'юнктивіт? За зовнішніми ознаками чи є якісь ще методи діагностики, щоб от виявити, що це саме ця хвороба?
Угу. Ну, в першу чергу ми збираємо анамнез. Тобто, коли виникли симптоми захворювання, як саме вони проявлялися, що було першочерговим зі скарг хворого. В подальшому ми, чи, можливо, були якісь хімічні чинники, що спровокували, чи людина має якісь алергічні реакції.
<clears throat> В подальшому ми проводимо біомікроскопію, тобто огляд на щілинній лампі. Ми оглядаємо передній відрізок ока, саму кон'юнктиву, рогівку, стан повік та слизову оболонку. В подальшому, якщо нам цього недостатньо, ми можемо робити посів на мікрофлору і визначення чутливості до антибіотика. Ну і не забуваємо про консультацію алерголога. Якщо ми замічаємо, що і в нас є підозра на те, що це може бути алергічний кон'юнктивіт, але людина не знає, що у неї є алергічна реакція, ми направляємо до алерголога і разом з консультацією алерголога призначаємо лікування.
А як лікують кон'юнктивіт? Це тривале лікування чи воно проходить швидко? Які методи взагалі лікування є?
Ну, взагалі, кон'юнктивіти можна поділити ще на гострі і хронічні, і в залежності від того, який чи гострий, чи хронічний кон'юнктивіт, є тривалість і лікування. Гострі кон'юнктивіти зазвичай від кількох днів до 10 днів проходять, а хронічні кон'юнктивіти місяць, а то і більше. Вони можуть мати і рецидивуючий такий перебіг з ремісіями і загостренням. Там лікування йде довготривале. Ну, в залежності від етіології, тобто бактеріальні кон'юнктивіти ми лікуємо антибактеріальними препаратами, вірусні ми лікуємо противірусними препаратами, а алергічні кон'юнктивіти – це антигістамінні препарати разом з алергологом. З консультацією алерголога вона назначає ще своє лікування антигістамінних препаратів.
Тобто лікування, воно безболісне, так?
Так, звичайно, так.
В основному. І якщо, наприклад, самотужки лікувати не рекомендується, так? І чому, скажіть, не рекомендується?
Так. Ну, самолікуванням ми не радимо займатися, тому що, по-перше, людина не знає, який саме це кон'юнктивіт. Вона може підозрювати, що він у неї є, але характер визначити вона не може. Може розвиватися при нелікованому кон'юнктивіті перебіг у хронічну форму. Затяжний перебіг хронічної форми призводить до різних ускладнень кон'юнктивіта.
То, наприклад, якщо стає кон'юнктивіт хронічний, більше зауважте на тому, чому він може стати і чому відбувається його загострення, в яких випадках, які чинники це спричиняють?
Угу. Угу. Ну, хронічний кон'юнктивіт, він відбувається як загострення гострого кон'юнктивіту. Тобто людина самостійно або лікувалася, це перше, не зверталася довгий період до офтальмолога, до вузького спеціаліста, тоді йде перебіг у хронічну форму, або не дотримувалася частоти закапувань і тривалості закапувань. Назначили певне лікування, чуть-чуть симптоми спали, людина відмінила собі каплі. І оці такі перебіги захворювання відмінила, знов почала капати, знов самотужки відмінила, знов капає. Це все переходить у хронічну форму. Або не дотримувалася рекомендацій лікаря.
Наприклад, якщо це був вірусний кон'юнктивіт, було назначене певне лікування, вона його не дотримувалася, приєдналася бактеріальна флора, кон'юнктивіт загострився і перейшов в хронічну форму. Або не дотримувалася гігієни повік, кон'юнктиви, рекомендації лікаря. Також це призводить до перебігу у хронічну форму.
Не завжди кон'юнктивіт вражає одразу два ока. Чому це може статися? Якось інфекція переходить з одного ока в інше, чи як це відбувається?
Так, да. Зазвичай це відбувається у вірусних і алергічних кон'юнктивітах. Там вражається зазвичай зразу обидва два ока. А бактеріальні кон'юнктивіти, тобто інфекція з брудними руками потрапила безпосередньо в одне око, в подальшому через день, два-три інфекція перейшла в інше око і запалюється одночасно два ока. Так.
Якщо кон'юнктивіт не лікувати, до яких наслідків це може призвести?
Якраз перебігу у хронічну форму, в'яло перебігаючу форму кон'юнктивіту. В подальшому це може бути перебіг у кератити, це є серйозне захворювання, запалення рогівки, яке призводить до ерозії рогівки, помутнінь рогівки, виразок рогівки і в подальшому можливе і запалення внутрішніх оболонок ока, ендофтальмітів.
Чи може бути кон'юнктивіт наслідком якоїсь іншої хвороби в організмі? Або ж навпаки, чи може він викликати якусь іншу хворобу?
Так, він може бути наслідком захворювань, так як я і говорила. Наприклад, людина потрапила в стороннє тіло. Ми видалили стороннє тіло, хворий не дотримувався рекомендацій, не призначав, ну, не капав каплі і з'явився гострий кон'юнктивіт. Або ж навпаки, коли був гострий кон'юнктивіт, не лікувався пацієнт і кон'юнктивіт призвів до серйозних наслідків рогівки. Так, ми одне одному взаємодії.
Зараз багато людей носять лінзи. Чи вони можуть якось вплинути на розвиток кон'юнктивіту, або ж навпаки, якщо є вже ця хвороба, вони можуть якось заважати їх носіння?
Так. Ну, однією із причин це якраз і є носіння контактної лінзи. Потрібно дотримуватися терміну носіння контактної лінзи, неправильне зберігання у контейнерах, недотримання розчину, терміну придатності розчина в саму безпосередньо контактну лінзу, це все призводить до розвитку кон'юнктивіту. Коли хворий <clears throat> не дотримується вказівок лікаря, тобто переношує контактну лінзу, це також призводить до кон'юнктивіту. Коли, наприклад, є якась тріщина лінзи, він не хоче її замінити, Переношує її, носить її довготривало, і це призводить до запалення.
І наостанок підсумуйте, які ж є правила профілактики кон'юнктивіту, як не захворіти кон'юнктивітом?
Ну, в першу чергу це є зміцнення імунітету. Друге, це є дотримання правил гігієни, часте миття рук. Після вулиць, після водойм, після басейнів мити руки є обов'язково. <clears throat> Дотримання вказівок при носінні контактної лінзи. Не забувайте про вчасну заміну контактної лінзи. Не забувайте, що до та після зняття і одягання контактної лінзи потрібно також гігієна та обробка рук і самої контактної лінзи. <clears throat> Вітаміни потрібно споживати обов'язково.
Є якась певна група вітамінів для очей?
Так.
Це які це вітаміни?
Так. Зараз я назву. Також потрібно дотримуватися індивідуальних засобів гігієни, тобто індивідуальний рушничок, або це є паперові серветки. Не дозволяйте іншим користуватися засобами декоративної косметики та каплями. Каплі мають бути індивідуальні. І уникайте контактів з інфекційними хворими або з хворими на кон'юнктивіт. Бачите, що є якесь запалення або в людини є температура. Уникайте контакту або старайтесь менше обмежуватися в контактах з такими хворими. Так, зараз дуже багато є вітамінів саме для підтримки зорових функцій. І <clears throat> до них належать вітаміни групи В, В1, В6, тіамін, рибофлавін, також антиоксиданти, вітаміни А, Е та С. Зараз дуже популярні є комплекси вітамінів, куди входить селени, мідь, цинк, омега-3, лютеїни, зеаксантини.
І ще скажіть наостанок, чи можемо ми заразитися кон'юнктивітом, наприклад, від когось комусь передатися ця хвороба, чи може?
Так, звичайно. Якщо у хворих є бактеріальні кон'юнктивіти, то ми можемо захворіти. Ми радимо своїм хворим обов'язково обмежувати контакт, засоби індивідуального користування і старатися менше знаходитися в одному приміщенні з такими хворими.
Ми вам дякуємо, пані Діано, за таку корисну розмову.
Дякую.
Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.